Друзі, вітаємо вас у DFA – місце, де ми переконуємо кожного, що з нашими трафаретами декор можливий для всіх. Наша місія – створювати унікальні трафарети для декору інтер'єру, які дозволяють вам виразити свою індивідуальність. Наші трафарети проходять кілька етапів виробництва. Спочатку ми створюємо дизайн, який відповідає сучасним трендам та запитам клієнтів. Потім виготовляємо трафарети з високоякісного матеріалу, який є еластичний та добре гнеться. А також вони є багаторазові, їх можна мити та використовувати повторно, добре зберігають свій стан. Великий вибір дизайнів, а також можливість створити індивідуальний. Зручні у використанні, вибравши саме наш продукт, ви зможете легко і швидко прикрасити свій простір, додавши йому унікального вигляду. Наші клієнти використовують трафарети DFA для декору стін всередині та зовні. Ось ви можете подивитися на кілька прикладів, як вони змінюють інтер'єр. Ми завжди раді отримувати відгуки від наших клієнтів. Їх задоволення – наш головний пріоритет. Чекаємо ваші замовлення, і ми доставимо його в найкоротші терміни.